Добрий день, дорогі друзі. Тільки що декілька хвилин тому закінчилась нарада у пана Рибака, голови Верховної Ради, де обговорилось питання персонального голосування. І на сьогоднішній день ми обговорюємо вже багато різних напрямків, яким чином ми можемо досягти персонального голосування. Керівники всіх фракцій погодились з тим, що персональне голосування повинно бути. Це вже добре. Яким чином воно повинно відбуватись? Нам вже ми подивилися, що персональне голосування тою системою, яка на сьогоднішній день не дає можливість стовідсотково бути впевненим, що кожен з депутатів буде персонально голосувати і голос його буде врахований. Електронна система Рада три та сенсорна кнопка також показала, що на сто відсотків вона не дає е, е, можливість персонально голосувати. Е, на сьогоднішній день ми розглядаємо інші засоби. Таких засобів у всьому світі багато. Але найважливіше питання – персональне голосування, персональна присутність кожного з депутатів в залі Верховної Ради. Ми розглядаємо варіанти, які прописані в Конституції України, голосування підняттям руки. Ми готові розглядати в голосування, якщо депутати зможуть підніматись. Лічильна комісія, ми можемо розглядати таким же чином, яким працює на сьогоднішній день парламент Німеччини чи Британії, коли депутати виходять із сесійної зали. Персональне голосування кожного з депутатів буде гарантовано. Це ключові речі, які на сьогоднішній день ми вимагаємо і впевнені в тому, що ми будемо стояти до тих пір, поки не буде стовідсотково виконана норма Конституції – персональне голосування народного депутата України.